Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді буде монета із серії «Флора і фауна України», присвячена совці розкішній, рідкісному виду комахи, ряд лускокрилі, родина Noctuidae, зникаючому виду, уключеному до Червоної книги України. В Україні зустрічається локально на Поліссі і у Лісостепу, Степу та у Криму. Це територіально Київська, Житомирська, Чернігівська, Сумська, Черкаська, Луганська, Харківська області та Крим. Монету було введено Національним банком України в обіг 2 червня 2020 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 40 тисяч примірників. Вартість Національного банку України на дату введення 58 гривень. Так, давайте розглянемо аверс. Аверс у цієї серії однаковий у флори і фауни. Значить, на аверсі монети в обрамленні вінка, утвореного із зображень окремих видів флори і фауни, розміщено малий державний герб України та написи «Україна», 2 гривні, 2020, рік карбування монети та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт рифлений. Перейдемо до розгляду реверсу. Ось такий монетка має реверс з тамподруком. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено кольорову совку розкішну, використано тамподрук та написи півколом. Совка розкішна угорі праворуч. Це типу отак вона. Угорі праворуч, де тут? Та латиною назва її STAUROPHORA CELSIA, унизу ліворуч. Ось така монетка була на огляді. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.